Вітаю, мої любі діти! Настала весна, на дворі з кожним днем теплішає. Мине зовсім небагато часу, і все навкруги знов заквітує та зазеленіє. А в парку математичної країни вже дуже тепло і зелено. В народі кажуть, що людина без родини як дерево без коріння. Це тому, мабуть, що як коріння дає силу кожній гілочці дерева, так родина наповнює кожного з нас любов'ю, теплом, позитивними емоціями. Подивіться, скільки родин вийшло на прогулянку до весняного парку. Уважно пригляньте та підкажіть, будь ласка, скільки ж родин вийшло? На алеях парку зараз три родини. А тепер, будь ласка, порахуйте, скільки дорослих прийшло до парку. Тільки голосно кажіть, будь ласка, бо чогось я не всіх почула цього разу. Отже, скільки дорослих? П'ять. Молодці. А підкажіть, будь ласка, скільки всього людей зараз на алеях? Чую правильні відповіді. Правильно. Всього десятеро. Десять людей. Ой, а в цьому куточку парку люди милуються квітами. Зверніть увагу. Є родини, де багато членів сім'ї, великі, а є маленькі, де лише двоє близьких. Підкажіть, будь ласка, скільки ж членів сім'ї в найбільшій родині з тих, що ми бачимо зараз? Так, чую ваші відповіді, хоча й не всіх. Скільки-скільки? Правильно, шість. Їх шестеро. А тепер завдання для найуважніших. Скільки діток в родині, яка стоїть у верхньому правому кутку? Молодці! Найуважніші побачили, що діток двоє. Ходімо далі гуляти парком.
Дивіться, поки ми рахували, наша найчисельніша родина побачила продавця морозива. Діти з дозволу батьків полічили членів своєї сім'ї та купили морозива для кожного. Як ви гадаєте, чи правильно братик з сестричкою порахували? І чи вистачить морозива усім? Пропоную перевірити. Порахуємо разом морозиво. Одне морозиво, два морозива, три морозива, чотири морозива. Всього чотири морозива. А скільки ж членів сім'ї, пам'ятаєте? Так, шестеро. Здається, діти когось забули порахувати. Кого ж саме? Допоможіть мені, будь ласка, розібратися. Роздамо морозиво всім, кого діти не забули порахувати. Перше морозиво для дідуся. Друге морозиво для татка. Третє морозиво для матусі. Четверте морозиво для бабусі. То кого ж забули порахувати, здогадалися? Так, вони забули порахувати себе. Терміново потрібно докупити морозиво. А скільки? Скільки ще потрібно? Молодці! Потрібно ще два морозива. П'яте та шосте морозиво для братика та сестрички. Гарна вийшла прогулянка, але час повертатися додому. Допоможіть, будь ласка, визначити, хто в якому будинку живе. Почнемо з найбільшої родини. Вони живуть у двоповерховому будинку та мають червону машину. Ось цей будинок і машина біля нього. Родина, у якої одна дитинка, живе в найнижчому будиночку. Де він, підкажіть? Так, ось найнижчий будиночок. Ця родина мешкає в квартирі на третьому поверсі. А в якому ж будинку?
Правильно, саме тут вони живуть. Всі родини математичної країни дуже задоволені прогулянкою. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. І на згадку про цей день пропоную зробити гарний малюнок.
Для роботи сьогодні нам знадобиться аркуш паперу, жовта фарба, пензлик, фломастери або різнокольорові олівці, водичка, серветки та, як завжди, наш гарний настрій. Для початку зробимо розминку для наших пальчиків. Щасливій родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Нехай кожна днина в щасливій родині теплом буде завжди зігріта. Сьогодні ми з вами намалюємо родину, а малювати ми її будемо нашою долонькою. Для цього візьмемо фарбу і починаємо творити. Подивіться, яка гарна долонька в нас вийшла. Уявімо, що це справжня сім'я. Дехто з пальчиків оберіть самі. Хто з пальчиків буде татом, хто мамою, а хто братики та сестрички. Я обрала ось так, подивіться, це буде тато, мама, сестричка, братик і маленький, найменший з них, найменша сестричка. Спочатку намалюємо ручки для всіх членів нашої родини. Для тата, для мами,
Для сестрички, братика. А немовляті ручку малювати не будемо, бо воно ще загорнуто в пелюшечки. Більше нам пензлик і фарби не знадобляться, тому можемо відкласти його, трошечки зачекати, щоб підсохло. І тепер нашими різнокольоровими фломастерами або олівцями починаємо малювати обличчя, волосся, або, може, хтось захоче намалювати навіть одяг для нашої родини. Подивіться, яка родина чудова у мене вийшла. Хочу ще намалювати їй серце, бо це любляча, дружна родина. Сподіваюсь, у вас теж вийде дуже гарно намалювати родину. А який пальчик буде ким, це вже вирішите самі. А я з вами прощаюся. На все добре, гарного вам дня. Бувайте здорові!